Священник силач знову дивує. На чемпіонаті України з пауерліфтингу, який відбувся у Києві, львівський монах Макарій Дутка встановив свій вже восьмий рекорд з жиму штанги лежачи. Тільки послухайте, цього разу чернець здолав вагу аж у 193 кілограми. Не лише в руках сила монаха, кожну свою перемогу отець присвячує воїнам ЗСУ. Минулого разу чернець зібрав 100 тисяч гривень на ремонт та обслуговування військової техніки. І от цього разу у Макарія ще більш амбітна мета – зібрати півмільйона на 33 дрони.
Категорія 100 кг мас.
Збір коштів монах організував для 24-ї бригади спільно з благодійним фондом «Пташки перемоги» і просить, щоб замість привітань із новим рекордом шанувальники скидали гроші на рахунок за цим посиланням.